Вітаю вас, друзі, на каналі Made in U A, зроблено в Україні. Хочу вас всіх привітати з початком Великого Страсного тижня. І хочу побажати всім вам, якщо є така можливість, провести цей тиждень у колі родини та близьких вам людей, приготувати смачні паски, завершити важливі справи, зміцнитися духовно, щоб як най-, якнайкраще відсвяткувати Великдень. Україна розцвітає. Тепле весняне сонечко кличе нас на двір, ніжитися в лагідних променях. І як би мені не хотілося цілий день гуляти на природі та насолоджуватися весною, треба робити роботу. І в цьому відео я вам покажу, яке замовлення зараз виконую і що дуже забирає багато часу. Це ікона Святої Ульяни, вона виконується на подарунок на іменини. Це готова схема з нанесеним на неї малюнком. На високоякісний матеріал нанесений малюнок схема для вишивки бісером. Кожна бісеринка пришивається в свій квадратик швом на півхрестик. Також на схемі ми можемо бачити ключ відповідність номерів кольорів бісера та значення їх на схемі. Також виробник позначив, скільки грамів бісера вам знадобиться. Розмір готової роботи дванадцять на сімнадцять сантиметрів. Авторський дизайн цієї схеми розроблений на основі карти кольорів бісера Презіоза, Чехія. Бісер треба підбирати окремо у відповідності номерам, які вказані виробником. Вишиваю я нитками для бісера та бісерними голочками. Виробник рекомендує використовувати гобеленові прямокутні п'яльця. В мене їх нема, тому зробила ось таку маленьку рамочку, на яку степлером пристріляли схему. Схема мені дуже сподобалась, вона якісна і міцна. Ось такі справи. Якщо вам сподобалося моє відео, підписуйтесь на канал та ставте українську міцну вподобайку. Слава Україні! Слава захисникам! До побачення, друзі!